Всіх вітаю, ви на каналі Hard Rock. І ми все ж таки перевіримо, чи в мене збільшилось АВГ. Так як було в першій частині, я показував, що в мене АВГ одинадцять, КД нуль шістдесят шість, а в Rage КР нуль п'ять. І процент хедшотів п'ятдесят три. І ми зараз пере-, ми зараз побачимо по статистиці, чи в мене справді воно збільшилось чи ні. Під час цього експерименту я зіграв, е, шістнадцять днів. Також кожен день я грав від чотирьох до шістнадцяти ігор. Кожен день я перед іграми десь годинку, пів розминався, тренувався, так як показував на відео. Але я більше додав нові, так сказати, карти. Також найбільш краще грати там. Там краще грати, тому що коли ви граєте з ботами, там гірше, тому що у вас, можна так сказати, нуль пінг. А коли ви заходите на сервера, такі як FACEIT, в самому КС, у вас вже пінг двадцять сім і вам важче попасти. Тому я б рекомендував привикати ліпше до свого пінга і грати більш на серверах, на всяких ретейках, два на два, ТМах, на серверах. Та у вас там пінг такий самий буде, як і в грі, вам буде легше пристосуватися в ігрі вже. І воно вам більше допоможе. Ну що, давайте перевіримо, чи збільшилось. Також я наіграв за ці шістнадцять днів сто шістдесят ігор, з яких вісімдесят шість виграв, у мене процент п'ятдесят чотири перемоги і поки що був вінстрік шість. Як ви можете побачити, я виграв п'ятдесят доларів за цей період ігри. Ну що, давайте подивимося, чи все ж таки збільшилась моя статистика чи ні. Я вам хочу сказати, що насправді збільшилась. сімнадцять АВГ, один дванадцять КД, КР нуль вісім, АДР нуль вісімдесят вісім, але проценти хедшотів впало тридцять дев'ять. Що дуже мені не сподобалося. Ну, в принципі, нормально. У мене тут, правда, є і погані ігри, також, е, нестабільність, в цьому самий мінус. Давайте переглянемо статистику на одному сайті. Ну, тут в мене показується рейтинг два нуль один нуль дев'ять, а КД один нуль один. Це, в принципі, все нормально. Тут матч у мене останній більше зелене все, але все ж таки є і погані матчі. Такі як нуль п'ять, нуль шість, нуль п'ятдесят п'ять, нуль сорок чотири, це прям дуже погані. І мінус. Давайте переглянемо по сезонам. Ну і як ми починали грати з шостого числа. Оці всі ігри я зіграв за період ігри в мрії. І, і під час, перед ними я всіма тренувався десь півгодини-годину. Ну і що ми переглянемо? Ну, до в мене був один КД, один і один за дванадцять ігор.
І також вже більше все сіре, червоне, зеленого майже немає, тут взагалі за три гри п'ять ка де середньо. Це прям дуже погано, я вам хочу сказати, прям дуже. Тут все в мене червоне. В принципі, це можна було побачити по моєму лустріку, який в мене тоді на той період був. Ну, але давайте зараз подивимося, що у нас по цій статистиці. Тут вже більш-менше є червоного, вже більш зелене, один п'ятнадцять ка де, один двадцять один, один дев'ятнадцять. Червоного майже, як ви бачите, немає. Тільки в один день є червоний. Ну як один. Можна так сказати, три, але більше є вже зеленого. По статистиці вже краще. Вісні по собі матч у мене, де інколи в мене здебільшого один і сім ка де, один і один, нормальні такі матчі. Я можу вам сказати, що тренування справді допомогли, тому що на початку, то можна подивитися, я мало що тренувався. І тому, бачите, червона ще поки що була статистика, але е, я набільшив свій потенціал і також в мене збільшилася статистика. Ну, і мені сподобалось грати, я буду продовжувати тренуватися кожен день і, можливо, вийде. Також ви можете це все переглянути на моєму Twitch каналі, на якому буде посилання під відео. Я тут вів стріми майже кожен день, але під кінець я трошки зменшив свою активність. Тут також в мене є клатчі, але не всі, зразу кажу. Ще багато їх немає. Ну, що можу сказати. Давайте переглянемо, що мені випаде з п'ятдесяти доларів, які я виграв. Ну от ми і на сайті, і будемо відкривати кейс. Правда, я довго думав між тими всіма кейсами, чи відкрити три таких, або один такий, ще такий. Я все ж таки подумав відкрити отой кейс. Він прикольний, твої прикольні скіни. То подивимося, що випаде. Хм. Ну, звісно. Саме дешеве. дев'ять баксів. Оце скільки коштує? Ага. Понял. О, я можу оце відкрити. Давай зараз ще ото відкрию. Опа, два ножика. Випадає саме дешманське, як завжди. Ага. В принципі, окуп, але не так, як хотілося. Так. Ну що? Що ще ми можемо відкрити?
Бабакс. Якийсь багований сайт. Не знаю чому, але він багований. Так, запис іде. Іде. Дивимось далі. два долари лишилося. Ну, що тут є? Угу. Дорогенько. За два долари я б, можливо, відкрив би. Давайте. Отой кейс. Що випаде? Це ж не око, правда? Угу. Понятно. Кейси не окупаються. Угу. Давайте ще оцей кейс відкриваємо. Мальчики по десять, понял? Угу. сімдесят шість. Якась фігня. Давайте отой зробимо. Я ну, тут вряд ли щось нормальне випаде. Давайте. Угу. Ножики падають, та-та. <laughs> Я ж подумав, ножик випаде. Ну, звісно ж. Весь ширп. тридцять чотири долари. Так, дивимося, що мені за це все випало. Випала така емочка. Випав фамас, я забираю. Угу, замінити. Ну, що можна замінити? Давайте. Мабуть, не хочу. Така емочка. Угу. Давайте на такий юспік. Заміняємо. Обробка. Забрати. Так, ці скіни давайте сюди долучимо. Раз, готово. От, контракт. Походил за дев'яносто сім доларів. Обробка. І все, забираємо. Чекаємо, поки прийде трейд. Угу.
А от і трейдер. Прикольно. Мамочка за двадцять доларів. І я. І юспік за дев'ять доларів. І я. А, він тринадцять баксів коштує, нормально. Все, заходимо в інвентар. Ще Галіл не прийшов. В принципі, такий сайт. Всім дякую за перегляд.